На мапі зеленого туризму Кам'янщини з'явився ще один рекреаційний пункт. Його облаштували в урочищі Тарапун комсомольського лісництва. Відтепер сюди можна буде приїздити на відпочинок сім'ями. Для дорослих та дітей є все необхідне: затишні альтанки, мангал, гойдалки з мисливською атрибутикою. Екстер'єр доповнюють стрункі граби, могутні дуби та пахощі різнотрав'я. Лісівники сподіваються, що відпочивальники повертатимуться додому з бадьорим настроєм, приємними враженнями від спілкування з природою та не залишатимуть після себе гори сміття.
Зелений туризм – один із чинників привабливості того чи іншого регіону. Кам'янщина – не виняток. Її давно облюбували тисячі туристів. У місто над Тясмином приїздять звідусіль і не лише з України. Все частіше подорожуючи, віддають перевагу зеленому туризмові, обираючи відповідні місця для відпочинку. Кам'янщина багата і на природні лісові ландшафти.
Це і джерела, це і кургани, це і дерева, які мають історичне значення, це будинки з того періоду, ще які збереглися, і ми їх виставляємо у зелений туризм. Це маловідома Пушкінська скала на річці Тясмин, до якої зараз проробляється маршрут, щоб до неї можна було дойти і побачити, де був він. Це і два дерева періоду Чайковського у урочищі Тростянка, де Чайковський писав свої твори і любив відпочивати.
Зелений туризм лісівники Кам'янщини вирішили взяти під свою опіку і почали облаштовувати рекреаційні зони. Здебільшого їх створюють поблизу доріг у лісових зонах. Урочище Тарапун давно зажило слави місця масового відпочинку, тож коли постало питання створення нової рекреаційної зони, кращого місця, ніж це, не знайшли. Роботи з облаштування тривали трохи менше півмісяця. Проєктанти не лише врахували особливості розташування зони відпочинку, а й те, хто там буде відпочивати.
В першу чергу рекреаційний пункт призначений для сімейного відпочинку, тобто створена дитяча площадка, є гойдалки, є відповідні умови, санітарні умови, создані, всі умови для повноцінного відпочинку у лісі.
Рекреаційна зона в урочищі Тарапун не остання в планах лісівників Кам'янщини. Незабаром має з'явитися нове місце для відпочинку на трасі Черкаси-Кіровоград.